Друзі, ми хотіли трішки поговорити про здоров'я, а саме про велосипедні прогулянки, які дуже люблять іспанці. Тому що переїзд до Іспанії – це не просто зміна клімату, це відкриття нових можливостей для активного та здорового способу життя. Як показало масштабне дослідження, проведене протягом двадцяти років, щоденні велосипедні прогулянки не лише продовжують життя, а й знижують ризик розвитку серйозних захворювань, таких як рак, на цілих двадцять чотири відсотки. Чому Іспанія така приваблива для велосипедистів? Ідеальний клімат, м'яка зима та тепле літо дозволяють насолоджуватися велопрогулянками цілий рік. Розвинена велоінфраструктура. Все більше міст в Іспанії обладнано велодоріжками та пунктами прокату велосипедів. Найяскравіші пейзажі від гірських серпантинів та морських узбереж кожен знайде маршрут до душі. Переваги їзди на велосипеді – це здоров'я, зміцнення серцево-судинної системи, покращення фізичної форми, зниження стресу, екологія, скорочення викидів шкідливих речовин у атмосферу. Економія. Велосипед – це не тільки транспорт, а й спосіб заощадити на бензині та громадському транспорті. І, звичайно ж, мобільність, можливість швидко та легко переміщатись містом.